Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні початок квітня, Дніпропетровщина. Сьогодні хотіла подивитися і розповісти, які рослинки як перезимували, як вони відновлюються, які прокинулись, які ні. Вівсяниця вже добре прокинулася. Ось ми її підстригали на цьому рівні. І вже ось який є приріст. Стригали десь тижня три тому. Вже сантиметрів п'ять-сім є приріст. Вже така вона гарненька стає. Гарно перезимувала очітки, вже яскраві, Мідендорфу та Атлантіс. Морозник вже відквітував, вже вниз опустив квіточки. Цей очіток також гарно перезимував, так як і армерія. Барбарис Admiration вже прокинувся, є бруньки, орегано, ауреа жовтим листочком також прокинулася. Очіток триколор прокидається, вже красніє і потроху наростає. Гейхерка непогано перезимувала. Крокуси тільки випустили квіточку, що не розкривалася. Зараз похолодало, сонечка немає, буду чекати, мабуть, тепла. Ця гейхерка також непогано перезимувала. Тут прокинулась брунера. Ці квіточки також гарно перезимували. Вероніка армянська. Очіток Ангеліна прокинувся. Бересклет не дуже добре перезимував. Пішли новенькі прирости, але верхівки, мабуть, треба буде підстригти, якщо не прокинуться бруньки. Трохи підпалила на сонці, коли були великі морози у лютому, а сонечко вже пекло по весняному. І майже усі бересклети в такому стані, усі сорти. Очіток Мідендорфа жовтенький гарно виглядає.
Цей очіток також дуже люблю. Гарненько прокинувся. Це райграс бульбоносний. Такі варігатні листочки. Прокинувся, нарощує свою масу гарненький. А ось осока трохи прихватило, треба пообрізати нові листочки, серединка жива, але ці сухі листочки треба підкоригувати, підстригти. Тут ще очіток Мідендорфа, тим'ян лимонопахнучий. Також вже пішли жовтенькі прирости. Карликовий барбарис з салатовим листочком також уже весь гарненький, пішов у ріст. Тут же на ці квіточки і квітконос скоро буде цвісти. Ще одна гейхерка також гарно вийшла з зими. Арабіс трохи підгорів на сонечку з морозом. Також треба зачистити, підстригти. Нові прирости в загальній масі пішли, квітувати буде, але деякий бік, де сонечко попадало, трохи йому дісталося. Ще один морозничок також закінчує квітування. Не перший раз у цьому році квітував. Ось підстрижені санталіна. Вже видно, де там зеленіше зсередини. Пішли нові прирости, прокинулось, що скоро буде гарною кулькою і швидко наростить свою масу. Ну, ось так бордюр з овсяниці виглядає. Видно, де пішов новий прирост, де було підстрижені такі цікаві їжачки. Це мої помічнички. Виглядає ще один бересклет іншого сорту. Також листочки підхватило на сонечко морозом, знизу йдуть прирости. А чи тут будуть, трохи почекаю, тоді вирішу, чи обрізати його, чи ні. Це червоний барбарис Orange Rocket. Також вже випустив листочки, гарно перезимував. Не бачу сухих гілочок. Гарненький. Це санталіна зелене. Воно тут дуже пошкодилось під сонцем, але он зелененький нові прирости йде. Скоро все зелені закриє, буде гарна зелененька кулька. Але цьому кущику дуже досталося від сонечка, від морозу. Прокидаються очітки. Ось так прокидається бузина Ауреа. Вже навіть бутончики є, листочки такі гарненькі. Планую підв'язувати, три гілочки залишила, щоб невеликий кущ був. А три гілочки так підв'язувати. Цьому хвойничку дісталося також від сонечка, підгорів. Будемо відпоювати, обробляти. Сподіваюся, виживе.
Тут прокинулась монарда, вже випустила листочки. Тут чекаємо на перовські. Брунечки є, але вона дуже пізно прокидається, тому її ще чекаємо. Вероніка сиза також уже нові листочки пішли, теж прокидається. Це дерен елегантісіма. Також, бачите, листочки є, малюсінькі, але видно, що пережив зиму та прокидається. Це вероніки звичайні, фіолетова та рожева. Також вже пішли нові листочки, прирости. Гвоздика периста блакитна, стрікта. Сонечко їй не зашкодило, тому виглядає гарненько. Прокидаються вже листочки і на бузині Black Lace. Також її формую невеличким таким кущем деревцем три стовбура, але коти не дають їй життя, не прослідкуєш, дряпають, м'ягенький стовбур, але дивлюся, жива. Сподіваюсь, це їй не зашкодить, буде гарненько, вона швидко наростає, але не хочеться, щоб тут все закривало, тому формую так компактно. Ось так гарно виглядає, коли прокидається гарбузілля варігатне, таке рожеве. Потім зелений із білим листочок, але зараз такий рожевий, гарненький. Камера не передає, але такий яскравий рожевий колір. Прокинувся піон деревовидний, гарненькі листочки. Він іде бутончик, як буде квітувати. Прокидаються трояндочки. Ще не розгортала повністю. Молоденьке. Боюся, ще заморозки, які можуть повернутися. Це ось бірючина ауреа золотава. Також її намагаюсь формувати таким штамбовим. Ще не наростила, але хочу такий компактний маленький кущик з нього сформувати. Так зараз виглядають бадани. Все листячко старе, підсохше. Обрали, повідрізали. Тепер чекаємо квітування.
Ось так перезимувала вербозілля, зелене, звичайне. Трохи підморозило, але зараз пройшов дощик, воно зазеленіло і відновлюється. Ось так гарненько виглядають очітки виївні, самі звичайні, як маленькі зелені трояндочки, такий гарний кущик завжди весною. Гарнюський. Ось цей бадан вже випустив свій квітконос. Точно вже буде квіткувати. Ось так виглядає молоденька лаванда, тому що здерев'янілих пагонів на ній мало, вона тільки два роки їй. Ось так виглядає вже дорослий кущ. Коли обрізаю весною до здерев'янілих пагонів, видно вже новенькі зелененькі листочки відновлюються, пішли. Але довго виглядає не дуже приглядно, гарненько, але вона потім своїм цвітінням все компенсує. Вже закінчую своє квітування хінодокса. У мене є два сорти. Ця така ніжна бускова, а ця більш темніша, навіть синювата, але камера також не передає цей результат. Також бадан з квітконосом. А це у мене флокс, сорта не знаю. Яскраво такий малиновий. Тільки в минулому році посадила. Гарно виглядає. Ось восени посадила еремуруси. Перший раз бачу, як вони прокидаються, вилазять з-під землі. Такі павучки прийшли, не знала, що з них вийде, але дивлюсь, прокинувся, буду тепер чекати, які вони в квітуванні. Ось так зараз виглядає котяча м'ята. Підстригала, нові листочки такі гарненькі пішли. Дуже швидко наростає і квітує. Коти дуже полюбляють. Кішка не так, а двоє котів прям приходять і пасуться, як козлики. Їдять м'яту. Це герань садова, звичайна фіолетова. Також прокинулась, гарненько виглядає. Фіалочка лісова. В гості зайшла, квітує, пахне. Ось інший еремурус. Трохи раніше прокинувся, такі цікаві листочки у нього, перший раз бачу. Ще ось маю одну бузину. Три сорти у мене. Це Golden Tower. Ці листочки треба поприбирати. А новенький приріст такий гарненький, також він не салатово-жовто Золотавий, не чисто зелений. Також в три стовбури формую, щоб була компактна. Тут також прокинулися чітки, аліуми, дерен, тюльпани і сантолінки. Також сонечком підпалились під морозом, але відновлюються. Причому сріблясті сантоліни краще перенесли цю зиму, аніж зелені. Це яблунька райська роялті. Листочки такі у неї червоні. Скоро будуть квітувати, дуже її люблю. Ось тут прокинувся піон. Вже так прям сантиметрів двадцять виліз. Будемо чекати квітування. Травка гатьє також пішла у ріст, зазеленіла. Ну, тут бересклети. Пішли новенький прирост. Але чи по всім гілочкам також буду чекати, чи стригти, чи ні. Тис ягідний. Трохи сонечком теж прихватило. Але дивлюся, бруньки набухають, значить відійде. Нарциси вже з бутонами. І одного сорту, і іншого. Ялинка з приростами гарно перезимувала. Рябчик ще ні разу у мене не квітував. Сподіваюся, що цього року заквітує. Гіацинт тільки-тільки випустив квітконос. Хоста подорожникова, звичайно, вже прокинулась. Вона в мене тут не перший рік і вже гарно наростила кущик, тому рано прокинулась. Всі останні хости ще сплять. Барбарис Марія. Восени тільки пересадила, гарно перезимувала, всі відновилися. Лілейники також вже повела зелений рядочок. Це у мене мітловидні гортензії. Ну, брунечка, видно, жива, також гарно перезимувала. Прокинулась також і хризантема мультифлора. Райграс тут прокидається, флокс шилоподібний, вже бруньки видно. Це яскраво малиновий у мене. Тут у мене трохи лісу, калюжниці, проліски, ряст.
А це ліщина з червоним листячком. Також у минулому році тільки посаджена, молоденька, ще зовсім маленька. Ну, такий лісовий куточок. Це кущик хеномелісу у мене посаджений. Кажуть, що він агресор. Посаджений він у мене на цьому місці вже років п'ять. У минулому році було всього дві чи три квіточки, а в цьому році, дивлюсь, більше бруньок. Перший раз побачу, як він квітуватиме. Ну, це так він у мене наріс за п'ять років. Треба, можливо, формувати якусь стрижку, але ще не бачила, як він квітує, тому не чіпала гілочки, хотіла побачити квітування, тоді вирішувати, що з ним робити. Ось так навесні виглядає перлинниця. Також прокинулась гарно, перезимувала, хоча тільки восени пересаджена. Ось так виглядає зараз жасмин. Дуже ароматний, коли квітує. Бузок також вже показує, що буде квітувати. Також формую таким деревцем, щоб було компактно. Лапчатка тільки но прокидається, де-не-де почали зеленіти листочки. Але так в загальній масі ще сухі гілочки, тільки де-не-де почала прокидатися. Форзиція у нас ще не квітує, але брунички є, так що чекаємо. Абрикоси і персики ось-ось заквітують, але зараз задощило. Хочеться, щоб було сухо і тепло, щоб знову не поболіли. Будемо сподіватися гарної погоди. Ось цю бузину формую, як на штамбі. Гарно піддається, але з порослю треба воювати. Вже вона пішла поросль. Пізно прокидається і будлея. Ще не видно, чи жива, чи ні. Тому також чекаємо. У минулому році змерзла, підрізала її під рівень землі, і оце такий кущ наростила вона за сезон. Почекаємо, може і цього разу прийдеться її повністю підрізати. Ось спірея вангута вже в таких гарних листочках. Ще не квітує, але заквітував горебіс. Ось так гарно прокинулась ясколка. Скоро буде білий килим тут.
Отже, майже все вам показала. Тому кажу до побачення, гарних вам садочків, мирного неба. Бувайте!